Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. Трохи погуляємось по складу. Тема буде така, я вам покажу те, чого не було раніше. Що там позавозили мілочовочку, але по новинкам. Ось є такий комплект прокладок на D65, максимально повний. Прокладка головки блока йде без герметика. То, що все інше паронітове, а ось ця іменно пробкова під клапанну кришку і під піддон, як на МТЗ, бачите, да? Кому треба такий, що у нас тут ще? РТІ 5-го корінного, пильнички на форсунки, ущільнювальні кільця на стакани форсунок, кільця під гільзи, навіть у комплекті є на клапана. Ну, в общем, я от не знаю, як вони так комплектують. Наскільки я знаю, у каталогі у цих манжеток немає на D65, є тільки на 240. А ось тут закомплектували. В общем, кому цікаво максимально такий повний комплект, запитуємо, що ще є по новинкам, по бризговикам. Так, задні бризговики широкі, ось з написом як задній, так і передній. Є і без написа. При замовленні, будь ласка, уточняйте. Кому не принципово, ну, значить, в принципі, що кладовщик покладе, то і є. І є ось такі ще оригінальні білоруські. Так, а ні, це, по-моєму... Ні, це, по-моєму, якраз сучасні, вони не армовані ниткою. Є у нас точно такі ж, але внутрі вони армовані ниткою. В общем, є вибір. Кому треба якісь додаткові фото та інформацію, все по телефону. Так, ще тільки вже не по гумі, а по силікону. То, що вже всі давно полюбили силіконові патрубки замість гумових. Так, ось ще є такий варіант. Червоний силікон у комплекті 4. Тут іде 5 у комплекті, синій силікон, червоний 4. Ось така висота. Покажу різницю. Так, це зовсім не бюджетний варіант, але кому пропоную, всі все дивіться. Іменно у кількості шарів є різниця. Ці ще потовстіше будуть. І є ще вже підібраний комплект вже з хомутами у комплекті. 4 патрубка, 8 хомутів. В общем, є гума, є червоний силікон, є синій силікон. Тут у нас вже скоро буде ніде пройти, так всього багато. Так.
І ще, світла у нас тут поки нема, в процесі. Те, що ви давно запитували, листи пароніту окремо, щоб самі, маю на увазі, вирубали все, що захочете. В общем, листи у наступному відео я покажу, який габарит, скільки на скільки. От продаються тільки отак от листом, рулоном скручуємо. Я так розумію, якщо вони на різних полках, значить є дві товщини. В общем, вони ще не оприходовані, я ще реально не заміряла, який розмір, яка товщина. Кажу вам всі питання по телефону. Якщо щось кого цікавить, набирайте, ми проконсультуємо. Дякую за увагу, до нових відео.